Ні для кого не секрет, що я вже розміняв п'ятдесятку. І добре, якби то гривнів, але ж ні, років. Тому мене вже частіше починають турбувати не жінки, а суглоби, тиск і нирки. Саме тому ми сьогодні поговоримо про медицину. Бо що кого болить, той і лічиться на печінку. В нас така безкоштовна медицина, що в лікарню треба лягати або з чемоданом грошей, або в костюмі. Зараз все чітко. Лікар є лікар, вчитель є вчитель. Колись за Австрії одна людина була і вчитель, і лікар, і священник. Навчив, полічив, відспівав. В різних країнах різна медицина. В Америці, щоб вилікувати печінку, треба мати страхівку. В нас, щоб вилікувати печінку, треба продати нирку. Наші люди з-за кордону приїжджають лікувати собі зуби. Моя сестра лікувала собі зуби в Італії. То їй в рот влізла Шкода Октавія 2007 року.